Добрий день! Рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». І сьогодні хочу приготувати дуже смачну страву із баклажан. Баклажанчики, мабуть, або синенькі, як їх називають, найулюбленіші наші овочі. По крайній мірі, дуже я люблю баклажанчики. І отже, для цього я взяла три невеликі баклажанчики такого розміру, молоденькі. І нарізала малесенькими-малесенькими шматочками. Нарізала кріп дрібнесенько, три великі зубочки чеснику і дрібно натру на терці шматочок моркви. Підготувала мелений чорний перчик, десь пів чайної ложечки. І от кабачки нарізала, підсолила, баклажанчики нарізала, підсолила за смаком і залишила на десять хвилиночок. І далі збризкую трішечки соком лимона. І додаю крихотку цукру, малесеньку дрібочку. Додаю кріп і чесничок. три-чотири зубочки чеснику. Знаємо, що баклажанчики дуже люблять чесничок. І отже, в нас вийде закуска така на сніданок. Баклажанчики схожі на м'ясо. Додаю морковочку натерту і мелений перчик. І все це добре перемішую. В окрему мисочку розбиваю три яйця. І добре підбиваю або вилочкою, або вінчиком. Дуже добре підбили яйце і вливаємо баклажани. Добре поєднуємо. В сковорідку вливаємо олію. Вона закипіла вже і викладаємо баклажанчики. Зменшуємо вогонь до середнього і накриваємо кришечкою. І намагаємося перевернути одним коржем.
Подаємо із салатом з помідорів, огірків і цибульки. І виходить дуже ситно і легко, ніжно, корисно і дуже смачно. Гляньте, яка красота. М-м-м. Точно нагадує м'ясо, тільки не пересмажить. Оця частинка, подивіться, і не пересолить. Солі чуточку-чуточку кидаєте в кабачки. О, вибачте, баклажани. Точно смак нагадує м'ясо, як отбивні, гляньте. Дякую всім за увагу. Якщо мій такий швидкий рецепт вам сподобався, а він не може не сподобатися, це точно. Готуйте, будь ласка. І якщо ж дійсно сподобався, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І готуватимемо завжди цікаві і смачні страви.